Всіх вітаю, шановні пані та панове, на моєму каналі. Ось є у мене такий телефончик Xiaomi Mi A2. О, камеру, фонарик сам включив. В прошлій серії я намагався замінити на ньому дисплей, не дисплей, а цей акумулятор. Що я, в принципі, зробив, але не дуже вдало. Трещини на екрані вони і були изначально, но оцього всього не було. І сенсор якби і працює, а якби і не дуже. Як бачите, видите, він сам все робить. Ну, це таке. Почекав я один день і подумав, що треба ж мені цей телефон, бо я ж їм користуюсь, музичку слушаю, ютубчик там періодично дивлюсь. І що я роблю? Їду я на радіоринок на Караваєві дачі і купляю там ось такий от LCD дисплей. Коробочка з нього і, ну, і сам как бы дисплейчик. Одне, що його треба буде переклеїти. Знову розбирати, і в цьому відео я вже покажу, як правильно розбирати телефон, щоб не було таких от косяків, як в мене вийшло, що я роздавив екран, ну і десь відірвав, мабуть, шлейф, що не дуже справно працює сам сенсор. Тому також я купив термопасту, бо в телефоні там є термопаста, я треба міняти. Ну і трохи клею, по скидочці, так сказати. Клей 50 гривень, термопаста, по-моєму, 70 гривень. Ну і дисплей 300 гривень в зборі. Якийсь там останній їх оставався, розпродають. А так воно как бы дороже стоїть. Я в інтернеті дивився, щось около 700-800 гривень. І буду пользуватися ж таки, що цим набором, що я міняв акумулятор, є там ця викрутка з зв'язочкою. Фонарик я вже не вимкнений, ніяк, тому що сенсор не працює. І що ж, спочатку відкручуємо до гвинтика ззаді, там, де зарядка на телефоні. Складаємо їх в чехольчик під телефон. Ось такий. Дуже зручно. Гвинтики викручуються легко, бо що? Бо вони маленькі. І є спеціальна викрутка. Потім беремо медіатор з набору акумуляторного, де можна взяти такий набор, я в попередньому відео показував. І тепер не екран відриваємо, як я відривав, а ось тут зразу рамка, вона видна. І просто отак от піддіваємо рамку. Починаємо це робити за сторони гвинтиків, бо там є спереду, тут зверху защёлки. Це дуже просто робиться, просто медіатором так прорізаємо. Защёлочки всі відмикаються. Бачите, телефон робочий, все добре. І ось екран, кстати, вже частково відклеєний. Це ще не рамка. Рамка знаходиться нижче. Рамочку акуратненько так чик-чик-чик. І потім вже рукою підіймаємо акуратненько. Отак от. І на себе трошечки тянемо.
Защолочки добре сидять. О, все є. Защолочки відщолкнулись. Ось ці три защолочки. Раз, раз, два, три. Ну і потім відкладаємо так от акуратненько дисплей. Беремо крестову викрутку і відкручуємо три гвинтика на шлейфи. І знімаємо, ну, зараз викручу, щоб було последовательно. Оп, головне гвинтики не потерять. Гвинтики ось. Туда же в чехольчик. А, кстати, видно ось і термопасту, яка пересохла. Її треба буде витерти і накласти нову. Тут просто знаходиться процесор, і тут гріється телефон. Та і старенький він вже. 10 років йому, а може і більше. А може і менше. 9 десь. Все, викрутили три гвинтика. Беремо отаку лопаточку пластикову. Ну, можна і без лопаточки, і просто піддіваємо цей металеву, так сказати, металевий зажим. Ось такий. Теж його в чехольчик. І все. От, перше, що я зроблю, це я від'єднаю акумулятор. Оп, все, акумулятор є. І цим же ж лопаткою і екранчик акуратненько так чик, все. Все, телефон розібран. Якщо вам треба замінити акумулятор, то просто берете і міняєте, но вони якби приклеєні. Це ще не приклеєні, я приклеїв попередньо, я там просто на герметик його сажав, я вспомнив, і він був типа на герметику приклеєн. А так, треба брати або ось такі от, мені, кстати, дали їх там же ж на ринку, підрізати акуратненько, або брати якусь леску і вирізати акумулятор. Акумулятор от сюди повернемось трохи пізніше. Тепер, що треба зробити? Ось мой дисплей, а ось дисплей з розбитого телефону. По шлейфам звірити шлейфи, в принципі, підходять. А, ще він сказав, да, що я не зривав поки що на новому дисплеї ось цей пластик. Якщо дисплей несправний, то можна повернути по гарантії. Треба ж тепер перевірити. Ладно, тоді заново. Під'єдную акумулятор. Сразу під'єднаю дисплей. Треба сразу перевірити, поки я нічого не встановив. Ну, вроде під'єдналось. Ложимо так акуратненько і вимикаємо телефончик.
Так, дисплей справний. Здесь как бы бачите, да? Ну, а сразу бачу, що дисплей дійсно LCD, ну і не дуже якісний. Він вже сразу трохи темніший, ніж ось цей, що був, ну, понятно, оригінал і не оригінал. Но з другої сторони, для моїх целей, щоб він працював і за 300 гривень, якби нормальна ціна. Зараз хай телефон завантажиться. Це Android старенький, він завантажується так не дуже швидко. Ну, відосик, мабуть, я ускорю до того моменту, як він завантажиться. Ну, поки що він вантажиться. Дивно. А може, кстати, не завантажиться, бо нема планки. Тому ладно. Сам дисплей працює, я в цьому впевнився. Знімаю заново акумулятор. А, не, пошел. Просто що ж, телефон старенький. Значит, просто перемотуємо далі. Да, дисплей не дуже яркий. Ну, сенсор справний. Все добре. Значить, заново таким же самим образом знімаю акумулятор спочатку. І потім вже сам дисплейчик. Все. Це ми відлажуємо. Значить, що треба зробити тут? Тут треба зняти рамку. Ну, так як вона вже майже знята. І її якби треба зрізати. Там клей. Ну, ви бачили, ну, хто не бачив, побачите. Завантажте попереднє відео, там буде заміна акумулятора, воно так і буде називатися. Ага, із-за того, що бачите, він трохи по. А, ну і в принципі на нього вже з одної сторони без різниці на цей дисплей. Тому, що ми зробимо? Тому будемо трохи варварським способом його зрізати. Його якби желательно нагріти, бо там клей, а потім вже зрізати. Ну, так як у мене нема чим гріти, фена немає, то ми просто зріжемо, як зріжеться. Трохи, трохи, трохи ріже. Просто на камеру не дуже зручно. Тут треба трохи зусиль прикладати. І отак от ми його зрізаємо. Но зверху клея більше, ніж по бокам. Я потім, як буду клеїти, покажу чого. Ну, по новому дисплею воно ж видно. Ну, ще раз треснув. Ну, то і не важно.
Мені цей дисплей вже не потрібен. Ну так, не будемо розрізати, просто трошечки відклеїмо. Та не придется, бо рамку зламати не хочеться. Но так как тут просто тріснуто, тут попадає в тріщину ця штука з-под. О, вроде пошла. А є ще потолще. Сейчас возьму ту, що потолще. Це вибираємо. Да, оно прям. Ну. Відео я не скорочую, як деякі, щоб ви розуміли, що це не прям дуже-дуже зручно. А то є такі відосики, зараз все розбирають, склеїли по бирику. Типа, як все легко, ну, як завжди, ну, буває в відосиках, типа, таких, коли ти хочеш добратися до інформації, особливо не по машині, часто дивлюся, як там розібрати деякі речі, які, ну, з першого разу, коли ти розбирав, дуже складно розбирати. І от, бачите, ну да, трошки з потерями, ну нічого страшного. Головне, що рамка ціла. Потім достаємо отаким образом це все. Так до чого веду, що є відоси, що от вроде показують, що от все от легко, да? Бери та роби. Но вот эти склеечки волшебні. І ніфіга не понятно, що да як робить. А тут я показую, як воно на самом деле, як на справи на самом деле, так сказать. Ну і видно, як можна наносити клей полосками. Так я і буду його наносити, плюс-мінус. Ну тут дисплейчик з якимсь ще захистом, тут просто дисплей. І по весу оцей оригінальний трохи важчий. Ну, і працюєш ярче. А так все сходиться. Ще треба переклеїти сеточку. Заодно і почистити його. Там прям в руду ні разу не чистилось. Ну і в принципі. Оце, наверное, сдирать, не сдирать. Наверное, сдирать. Може, це якийсь тепловідвод. А може, не сдирать. Ну, раз тут есть за що сдирать, и он сказал не сдирать, бо гарантія злетить, то. А, да. Будем сдирать.
І зараз почищу ще рамку. Ну, тут я зроблю паузу, бо тут просто клея чистить. Навіщо? Возьму зубну щетку, возьму спирт. Або є у мене, кстати, з собою очисник контактів або тормозних дисків для машини, бо наступне відео якраз пасхалочка. Буду знімати розбор панелі приладів, бо вона ж таки не запрацювала на Citroen C4. І буду її робити, теж зніму відео. Якщо вийде, добре, якщо ні, то треба іншу купляти. Ладно, тогда поки пауза, почищу вот здесь. І потім включусь, як буду наносити клей. Або. Та ні, включусь, да, по-любому. До включення. Ну що, відчистив як міг. Зубною щоткою не чистив, просто брав отвертку, ну так от акуратненько щищав. Там бруду було просто уйма. До кінця весь клей не зчистив, та й спирту в мене немає, як оказалось. Значить, що тепер треба? Получається, беремо, значить, новий дисплей. Зразу відклеїмо ось цю пленочку захисну. І тут ззаді на шлейфі ось синенька також є. Тут я, мабуть, візьму зараз викрутку. І акуратненько. Ну, там якби має бути цей двосторонній скотч. Ну, щось не дуже, щоб дуже. Ну, з другої сторони, не так не, як то кажуть. Сейчас попробую ще медіатором. Не так не. Все. Бо я дивлюсь, тут шлейф приклеєн. І він, мабуть, якраз приклеєн ось цією лентою. Ну, скільки ще раз попробую сейчас. Ну, похоже воно, похоже. Ну, не так не. Не хочу ломать шлейф, пускай буде так, як є. Значить, тепер це обираємо. Кстати, термопасту також тут зчистив і тут зчистив. Можна, кстати, зразу нанести термопасту. Угу. Так, є. Давай відкручуйся, паста.
Ух ти ж, блін. Плоскогубця треба. А ні, все, є, пішло. Угу. І акуратненько, надеюсь, вот так вот лясь. Я думаю, достатньо. І треба її чимось розмазати. А розмажемо її якраз ось цією самою защитною плівкою. Ну, якось тут так. Я нанесу ще, хай буде більше. Головне, щоб по платі не розтеклася. А вже є можливість, що й розтечеться. Не знаю, скільки тут треба. Ну, хай буде. Сюди капельку капнем, сюди капельку капнем, хоч тут і не було. Хай буде. Вже краще буде охолоджуватися. Може, це і неправильно, звісно. Но як можу, так і роблю. Достатньо. Так, значить, це ми поки що відложимо. Тепер треба нанести клей. Клей буду ложити по аналогії, як на старому дисплеї. Бо і ось цю штучку, сеточку під динамік також очистив, була дуже брудна, тепер прозрачна. Тут на нее теж треба трошки намазати клею. Клей БУ за 50 гривень. Є така в ньому якась іголочка. Ну, я думаю, це що просто він не застигав. Так, где потренироваться? Давайте опять-таки на цій. Цій. Ага, тоненьким слоем. Все, потренувався. Значит, капельку капнем зразу на сеточку. Ого, він тянеться так. Ух ти ж, блин, який клей. Як резиновий. З двох сторон треба капнути, щоб вона не випадала. Ну, так достатньо. І сразу її приклею на новий дисплей. Ну, ось так і все. Тепер клей. Значить, у нас. Та блін, я так не зроблю. Тут прямо камери обводить. Он, короче, йде. Так, ну, попробуем. Хотя бы по краюшку.
Не знаю, видно вам чи ні. Ось таким, щоб руки не держали. <laughs> Небагатим слоєм. І цей клей сохне 3 години, сказав. Навіть дав резинок для грошей. Оці резиночки. Ось такі. І їм я буду якраз і скріплювати екран. Блин, а може надо было... А, не. Точно не. Сейчас аккуратненько так пройду везде. Так. Аккуратненьким, тоненьким слоем. А тут внизу. А тут внизу так вот было. Чик-чик. Угу. Це така нудятина, блин. Не знаю, видно вам чи ні, бо я сюди дивлюсь. Так, є. Тепер з іншої сторони. Тонким, дуже тонким слоєм треба. Воняє він так, як обычный клей 76-й. Знаєте такий? Та знаєте. Жовтий такий. Такой самий у нього запах. Так, тут ще нанесу одну полосочку знизу. Хотя не, все, да, більше нема якраз по краю. А зверху треба ще тут нанести. Отак от. Тут нанести. Якось так. І по екрану ще ось тут було. І тут. Ну, десь так. Плюс-мінус. Все. Так, сейчас я на краешек положу, щоб зручно було брати. Закручуємо клей. І цей дисплей теж обожаємо. Значить, новий. Акуратненько. Зараз треба вставити шлейф. Є.
Все. Бляха-муха. Ну, нічого. А, ну що, все. Получается все. Ідеально. Тепер хай сохне. Ну, сохнути він не буде зараз. Треба збирати далі. Значить, акумулятор вже сразу приклеїмо. Як це? Блин, а потом же если я раз буду менять, потом фиг отклею. А, ладно. Не пожалкували. Значить, спочатку вставляємо шлейф. Бо що? Бо нельзя потом будет попасть. И все. Акумулятор є. Тепер сам модуль. Модуль, модуль. Так, це є. Ложимо його таким от образом. І прикручуємо планочку. Планочка заводиться дуже просто, ось так. Беремо ті три гвинтика і прикручуємо. Тут нічого не відкрутилося. Ні. Ось і все. Тепер вставляємо модуль на своє місце. Він вставляється, кстати, спереду ж ці защёлки. Спочатку проводимо. Ось отаким самим образом, як розбирали, тільки наоборот. Оп, есть. І пальцями придержуємо, бо вони можуть вискочити. Ну, одним пальцем. І акуратненько защелкаємо всі інші защёлочки. Все перевіряємо. Все добре. І тепер закручуємо основні гвинтики, які тримають дисплей. І поки буду закручувати, якраз поки його включу, хай загружається. Бо довго він загружається дуже.
Старий вже телефон. Може, кстати, треба отформатировать. Блин, надо було почистити динаміки оці. Ну ладно. Колись-небудь іншим разом. Бо ще щось ламаю, як завжди. Так, є. Є. А от і все. Даже іншого разу я вже його не розберу, бо отвертка зірвалась. Ну ладно. Ви бачите, що досі загружається. Довгий телефон. Ну, модуль справний. Значить, це добре. Зараз візьму резиночки сразу. Треба ще щось. А, ось оцю саму ж. Отак от і подложу. Так, загрузився, перевіряємо. Запуск телефону. Ну, це, бачите, сама проблема телефону. Так, яркість на 100. Ну, чесно, ну такий собі дисплей. Ну, прям дуже не дуже. Це оце царапинки, це на защитній плівці. Це я потім зніму. Ну, а так все справно. Все. Якби трошки цветопередача стала інша. Но, в принципі, в цілому все добре. Так, дякую. Та... А, ні, ще не все. Зараз возьму це от і просто от такими от резиночками його запакую. Ну, вот таким образом. Щоб воно приклеювалося. А може, кстати, і возьму не цей, а чехол. Чехол он трошки пожорстче буде. І буде. Та хоча не так же приклеїлось. Ну, сказав резиночками зробити, то так от зараз візьму, положу в кульочок і зроблю. Тут вже нема чого показувати. Всім дякую за перегляд. Якщо було цікаво, полезне відео, обов'язково ставте коментар, пишіть лайк і підписуйтесь на канал. C34 буде вже після цих відео. Всім пока.